Ми з вами працюємо в рамках проекту StandWithUkraine Stop Dіsinformation. Проект імплементується завдяки стипендіальній програмі ЄС для лідерів громадянського суспільства країн Східного партнерства за підтримки Європейського Союзу.
Ну що ж, перше питання, яке би я хотіла сьогодні розглянути, це коли виникла сама дезінформація. Один із яскравих прикладів використання дезінформації ще в античні часи – це була, так би мовити, інформаційна боротьба між Октавіаном і Антонієм. Отже, визначення, які я сьогодні запропоную для вас, взяті із певних досліджень, публікацій, як і українських дослідників, так і зарубіжних, для того, щоб розподілити сфери впливу між державами, використовувалося поняття тотальної війни. З'явилася інформація про те, що на Росії почали дуже активно вивчати українську мову для того, щоб долучатися до роботи в інформаційному просторі.
Хотів би сказати, що коли однакові коментарі, це не факт, що боти, тому що, наприклад, зараз виходить серіал про Толкіна «Володар перснів», і просто більше 10 тисяч коментарів його цитати. Тобто зло не може нічого зробити, окрім зла. І там по 10 тисяч коментарів таких однакових.
Ви зараз наводите приклад того, як користувачі намагаються об'єднатися навколо однієї ідеї. Дивіться профілі, аналізуйте, з ким ви комунікуєте, приймайте правильні рішення, ведіть боротьбу.
Яка основна ідея усіх психологічних операцій? Це вплинути на настрій груп у суспільстві. Це фото ілюструє такий собі ланцюг соборності, який понад 40 тисяч людей стали у віртуальний ланцюг, але ніхто не поцікавився, хто саме автор цієї ідеї. Скажіть, будь ласка.
Для початку розглянемо такі прості речі, як те, що про вас знає Google. Окрім цієї інформації, він знає набагато більше, але про це трошки потім. Іноді цього недостатньо, і існує кілька технічних рішень для виявлення діпфейків. За допомогою неї кожен з вас може створити той чи інший діпфейк вже з натренованими мережами, що вони дозволяють робити. Це правда, переважна правда, напівправда, брехня, напівбрехня і вогняні штани. Наприклад, в даному випадку ми вибрали міст, який видно на початковій фотографії, подивилися, що вікно знаходиться третього поверху, знаходиться десь на висоті мосту, а на фото міст був сильно нижчий.
Давайте так, спочатку з'явились всі наукові і теоретичні підґрунтя, а лише потім з'явився Facebook. Мережа політичних блогів Twitter, і тут ми бачимо чітку таку поляризацію прихильників двох політичних течій в Сполучених Штатах – це демократи і республіканці. Ну, тут бачите, що, судячи з назв R2-D2, Обі-Ван і Дарт Вейдер, то перша зліва картинка, вона відноситься до «Зоряних війн», ну, а друге, це мій улюблений фільм. Це про що говорить? Що сьогодні, через те, що кількість користувачів у нас 4 мільярда, і ми кажемо, що ми хочемо передати привіт якомусь індійському гуру, да, там на іншій стороні планети, то для цього мені треба мати всього 4,5 рукостискання. Тобто не 6, як було десь 10-12 років назад, а всього 4,5. Давайте розглянемо взагалі, які є у нас інструменти Google. На сьогоднішній день можна нарахувати приблизно 25-30 різних продуктів. Пошуковий алгоритм вони постійно модифікуються з тією метою, щоб не допускати у видачу Google, да, щоб туди попадали якісь неперевірені дані. І ми бачимо, що Mercola.com для того, щоб прикрити, да, свою діяльність минулого, вони просто відмовили. О, НАТО! Ми тут вже з НАТО воюємо. А до 24 лютого, ну, не було НАТО взагалі в дискурсі. Тобто їх ці народ росіян це НАТО не цікавило. Це єдиний, на мою думку, інструмент Google, який дійсно спрямований не просто на те, щоб там щось шукати, аналізувати, а це дійсно вони створюють таку нетворкінг навколо цього продукту. Він називається Fact Check Explorer. Ви бачите на цьому слайді такого веселого дядька. Це, по суті, автор, розробник мови Python, це Гвідо Ван Россум. Ну, зрозуміло, що така людина, яка так щиро посміхається, тримає в руках бокал пива, він не міг створити щось погане. Да? Тому мова Python, як виглядає саме аналіз даних. Да? Тобто перший етап в Data Science – це завжди збір даних. Але тим не менш, перед тим, як починати веб-скрепінг, ви маєте чітко побачити структуру сайту. Ми на практиці подивимось, ну ось як приблизно виглядає логіка. Да? Ну, ви бачите, тут всього 4 строчки.
Все-таки основні емоції, з якими ми стикаємося, по суті, практично всі з них відчули в той чи інший період часу всі українці. Насправді ефектів є дуже багато. Я обрала ті, які найбільше на сьогоднішній день використовуються з маніпуляторів, і ті, які, в принципі, багато про що знаємо ми. І перший з них, які часто використовуються саме російською пропагандою, а також тими джерелами і тими особами, які вливають певний контент в українське інформаційне суспільство, скажімо так. Це ефект повторення. Тепер перейдемо до поняття та форм психологічного захисту, які існують і як їх можна використати, як вже на сьогоднішній день і ми використовуємо.
Розглянемо рівні боротьби з дезінформацією. На слайді ви бачите Ну, чотири такі основні рівні. Це питанням боротьби з дезінформацією займаються не тільки там окремі міністерства, наприклад, соціальної політики та інші, але і військові, і розвідка, тому що це питання дійсно на рівні країни дуже важливе і несе дійсно велику загрозу. На сайті Альянсу є сторінка, присвячена викриттю міфів та спростування висунутих проти нього російських звинувачень.
Перейдемо до безпосередньо основного етапу сьогоднішнього ідеатону, це до етапу презентації результатів, які представлять наші команди.
Перейдемо до блок-схеми, щоб було легше зрозуміти, як працює наш проект.
Все дуже просто. Людина почула інформацію, ввела її і отримала назад для себе ну, мінімум три різних, абсолютно незалежних один від одного джерела і може порівняти і визначити.
Мабуть, вперше я побачила щось нове у тому плані, що мені подобається ваш новий підхід, тому що ви пропонуєте не казати це фейк, да? Ну, тобто ви йдете від зворотнього, що мені дуже подобається.
Якщо проаналізувати хронологію повномасштабної війни на території нашої батьківщини, то можна вивести деяку градацію в поліпшенні цілісності інформаційного простору України.
Будь ласка, скажіть, плануєте ли ви брати інформацію з інших джерел, тобто з джерел, пов'язаних з Євросоюзом, з Сполученими Штатами Америки?
Ось тут ми бачимо схему передачі емоційного впливу в інтернет-сервісах. Далі, використані ресурси – це мова Python та різного виду бібліотеки.
Наприклад, це відсоток повтореності слів у західних джерелах, відсоток повтореності слів у українських джерелах, відсоток повтореності слів у російських джерелах та статті за подібною інформацією.
Це явище може викликати малоросів, грубо кажучи. Це українці, які піддалися російській пропаганді.
Але у таких випадках треба пам'ятати про мову жестів, спостерігати за діями, рухами та емоціями людини. Саме таким чином ми пропонуємо виявляти дезінформацію в мережі.
Yes, I have two questions. The first question is, what is the link between the emotion of a picture and information or disinformation?
Ми навчимо наш штучний інтелект визначати, де фейки, а де ні.
Як результат, ми зупинилися на тому, що найефективнішим методом протидії дезінформації буде поширення знань про безпеку в інтернеті, спрощення процесу перевірки фактів та розвиток критичного мислення населення.
Є окремий великий лайк від Ірини щодо темплейту цієї презентації. Це не можу не сказати вголос. Так, тепер питання, будь ласка.
Я хочу подякувати всім командам, що приймали участь. Я розумію, що це дуже важко. Я кажу, ми робимо це у рамках нашого проєкту Європейського Союзу. Ми робимо це майже кожен рік, хакатони. І для нас це, звісно, ну, ми розуміємо, як ви почуваєтеся. Ми розуміємо, як багато роботи ви зробили. Ірина, вітання за організацію, вітання всій команді, вітання менторам. <laughs> Я знаю, як це важко, особливо, якщо працюєш онлайн.
І перше місце 15 тисяч гривень. Та-дам! Команда CS211. Вітаю вас! Ви були сильнішими, і це дійсно рішення чотирьох, незалежно прийняте один від одного, тому ви дійсно були сьогодні трошечки сильніші, ніж інші. Ми вас вітаємо від імені організаторів цієї ініціативи. Нагадую, що ми з вами спільно реалізуємо проект StandWithUkraine. Stop Dіsinformation завдяки стипендіальній програмі ЄС для лідерів громадянського суспільства країн Східного партнерства за підтримки Європейського Союзу.